Швидкі факти на початку трейлера для попереднього замовлення Сонік Менія Соніка малюють з кролячими вушками, але потім швидко старають це відсилання на походження Соніка. До того як він став їжаком, сонік був кроликом на ім'я Філ. Швидкі факти в рекламному ролику колекційного видання Сонік Менія вказана ціна 6 мільйонів 231 тисяча 991 долар. Справжня ціна 69,99, і, Ймовірно, це було посиланням на дату виходу Соніка, 23 червня 1991 року. Швидкі факти дизайнер Хірокадзу Ясухара зміг працювати над грою лише через першу війну в персидській затоці. Спочатку. Ки Сухари мав заснувати нову команду в Америці, але вторгнення Іраку в Кувейт відклали його поїздку і звільнили його для іншої роботи. Провідний програміст Юдзінака та дизайнер персонажів Наото Ошіма прийняли його як дизайнера рівнів. Він так і не поїхав до Америки, а натомість розробив класичні рівні Сонік, які ми знаємо і любимо. Швидкі факти. Першою появою Соніка у відеогрі була не гра Сонік за Хеджока, Радмобайл тисяча 1990-х років. Це гоночна гра від першої особи для Sega System 32. Соніка можна побачити в автомобілі у вигляді освіжувача повітря. Швидкі факти. факти. Під час розробки планувалося, що у Соніка буде кохана Дівчина на ім'я Мадонна, яка буде переслідувати його протягом всієї гри. Спочатку вважалося, що Sega прибрала її з фінального релізу, щоб пом'якшити гру для неяпонської аудиторії. Але у 2011 році Юдзінака заявив, що її прибрали, тому що це було кліше показувати дівчину в біді, але можливо це було зроблено через Маріо. Швидкі факти. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, де ви зможете подивитися більше цікавих перекладів англомовних відео.